Мої вітання в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чи триматиме Україна курс на євроінтеграцію? Думки чотирьох президентів України. Є С залишає двері відкритими для України і активно підтримує учасників Євромайдану. Чи вдалося О Б С Є посилити роль у питаннях глобальної безпеки України? Політичну кризу долатимуть за національним круглим столом. Глава держави Віктор Янукович підтримав ідею першого українського президента Леоніда Кравчука сісти за стіл переговорів разом з представниками усіх зацікавлених сторін – влади і опозиції. На думку Кравчука, круглий стіл може стати майданчиком для порозуміння. Надтепер ситуацію в Україні обговорили разом усі чотири президента України. Детальніше у рубриці «Офіційно». Курс на євроінтеграцію залишається незмінним, котре запевнив президент України Віктор Янукович. Влада і надалі активно працює над втіленням усіх єврореформ, хоча глибока економічна криза у світі, а разом з тим і ринкові проблеми всередині держави не дають змоги рухатися бажаним темпами. Вже найближчими днями у Брюссель поїде українська делегація, аби обговорити умови асоціації України та Європейського Союзу.
Все, що стосується європейської інтеграції, цей шлях буде продовжений, він не зупинявся і не буде зупинятися. Ми будемо йти європейським шляхом. Конкретні наші дії починаються найближчими днями. Скоріш за все, завтра вийде наша робоча група на чолі з першим віце-прем'єр-міністром Арбузовим до Брюсселю. І почнеться робота спільної робочої групи Україна, Європейський Союз. Європейська комісія запропонувала нам розпочати цю роботу. Уряд буде постійно інформувати громадськість, як буде йти ця робота. Питання: якої мети ми хочемо досягти?
Мета дуже проста. Ми хочемо отримати умови, які б задовольняли сьогодні Україну, українських товаровиробників, український народ.
Криза в країні має дві складові – політичну та економічну. Починати лагодити державну систему варто з політики, вважає перший український президент Леонід Кравчук. Економічні негаразди вирішувати значно складніше, адже на це знадобиться чимало часу. Тож спершу варто заспокоїти людей, вгамувати революційні настрої та підписати угоду про асоціацію, впевнений Кравчук.
Курс на євроінтеграцію є системний, постійний. Але тепер ставиться питання ввести в це відповідні рамки. Уже не просто євроінтеграція, а підписати відповідний документ, який засвідчить, що Україна стала асоційованим членом Євросоюзу.
Підтримує колегу і третій президент України Віктор Ющенко. На його думку, наріжним каменем Євромайдану є саме ідея євроінтеграції, а вона і є панацеєю як політичних, так і економічних недугів України.
Єдина ефективна відповідь дати на всі ці проблеми належні інструментарії, механізми – це євроінтеграція, це зміна політичного курсу. Ми маємо важкий платіжний баланс, ми маємо складний торгівельний баланс, ми маємо великий дефіцит бюджету, у нас немає діалогу з Міжнародним валютним фондом. Економічні проблеми не буду характеризувати, відносини з інвесторами складні. Відповідь, що треба робити? Приймати модерний курс, який називається єврокурс. І в тому пакеті, безумовно, є відповідь на все. На все. І тому цей курс такий чутливий, такий для більшості нації, як мале дитя, яке хотілося б так от через всі перешкоди перенести і добитися успіху.
Утім, необхідно вислухати всі зацікавлені сторони та зважити всі за і проти. Спільними зусиллями громадськість знайде вихід із непростої ситуації, впевнений Леонід Кучма.
Який сигнал буде даний суспільству, бо суспільство дійсно, громадянське суспільство чекає сигналу в першу чергу від президента. А ми, так сказати, учасники цього процесу, ми добре знаємо, який круглий стол буде, стіл буде великий за своїми розмірами, і там уже ми повинні вести чесний діалог. Знайти сьогодні вихід, я думаю, що це наше спільне всіх завдання.
Роботу над пошуком виходу з кризи продовжать за круглим столом разом з представниками усіх політичних сил, представниками уряду, недержавних організацій та експертів вже одинадцятого грудня. Громадськість має висунути пропозиції щодо відновлення політичної стабільності в Україні, миру і спокою в суспільстві.
Україні вдалося посилити роль О Б С Є у питаннях глобальної безпеки. На цьому наголосив Леонід Кожара, підбиваючи підсумки головування України в Організації з питань безпеки і співробітництва в Європі. Детальніше у рубриці «Актуально». Очільник Ем Зе Ес зазначив, дві тисячі тринадцятого вдалося досягти значних успіхів, зокрема у напрямку боротьби з торгівлею людьми, кіберзлочинністю та у питаннях енергетичної безпеки. Крім того, за словами Леоніда Кожари, тривала постійна робота з регулювання міжнародних конфліктів.
This year.
Україні вдалося посилити вплив О Б С Є на вирішення питань глобальної безпеки, зокрема боротьби з кіберзлочинністю, розповсюдженням зброї, а також на питання енергетичної безпеки. Цього року був зміцнений внесок О Б С Є у глобальні зусилля з боротьби та протидії транснаціональним загрозам.
Учасники засідання обговорили ситуацію, що склалася в Україні. Зокрема, прем'єр-міністр Микола Азаров запевнив своїх колег, що на шляху до європейської інтеграції Україна провела велику роботу. Але уряд був змушений взяти паузу, щоб перед підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом привести в порядок економіку. Ця заминка викликала масові акції протесту. Водночас прем'єр наголосив, влада готова до діалогу з мітингувальниками та опозицією.
Мы за то, чтобы вопросы власти решались исключительно на выборах. Мы принимаем те протесты, мы готовы к диалогу, к мирному диалогу, но мы четко говорим своим оппонентам. Есть процедура демократических выборов, у нас принят очень демократический закон о выборах. Пожалуйста, давайте на выборах спросим мнение людей, как люди решат, так и будет.
Президент парламентської асамблеї О Б С Є Ранко Кривокапіч вважає, що Україна подолає складний період у своєму розвитку, і це забезпечить їй більш сильну і стійку демократію.
Протести допомагають закласти основи демократії і дозволяють людям мирно висловлювати свої думки. Будівництво демократії буває складним процесом, але немає іншої альтернативи, як вести діалог між владою, опозицією та демократичними інституціями.
Всі системи забезпечення країни працюють. Сьогодні будуть записані всі міністри, які звернуться до народу, всі звернуться для, до своїх підлеглих з проханням та наказом, щоб всі системи забезпечення працювали. Всі відповідні заяви будуть зроблені. Якщо країна не буде працювати, наслідки можуть бути дуже поганими. Я хочу звернутися до всіх, хто це бачить, і заявити, що давайте допоможемо уряду, ми знаємо, що робити, ми працюємо. Працюємо і дамо вам відповідь на всі ваші питання, які у вас є.
Водночас О Б С Є готова виступити міжнародним посередником для запуску діалогу між представниками влади та опозиції в Україні у разі відповідного звернення від офіційної влади.
Організація з безпеки та співробітництва в Європі високо оцінює спроби українського парламенту вирішити конфлікт і піти на переговори. Але цього поки що недостатньо. Ми будемо сприяти знаходженню взаємовигідного компромісу, адже Україні це буде легше зробити з підтримкою О Б С Є.
Європейський парламент наступного тижня винесе резолюцію щодо подій в Україні. Про це заявив координатор з міжнародних питань групи Європейської народної партії в Європарламенті Хосе Ігнасіо Салафранка. Він наголосив, що європейські депутати солідарні з громадянами України, які виступають за європейську інтеграцію і проводять мітинги в Києві і регіонах.
Ми хочемо сказати, що українські громадяни не самі. Мільйони людей підтримують європейську перспективу України. І ми також маємо бажання її підписати. Ми з повагою ставимося до відваги людей, які стоять за демократію, мир і об'єднання. Наступного тижня Європарламент винесе резолюцію щодо України.
Комісар Європейського Союзу з питань розширення Штефан Фюле заявив, що під час подальших переговорів з Києвом може йтися лише про втілення вже парафованої угоди про асоціацію. Про це він повідомив у телефонній розмові першому віце-прем'єру українського уряду Сергію Арбузову. Керівництво Європейського Союзу чітко заявило, що пропозицію про підписання цієї угоди залишається на столі і що європейська сторона готова допомогти українській стороні підписати її.
Діалог може вестися не про те, щоб ще раз проводити переговори щодо угоди, не про компенсацію за односторонні дії сусіда України, які не мають жодних підстав, і не про тристоронній формат для вирішення проблем двосторонньої угоди. Говорити можна про спільну підготовку дорожньої карти з імплементації угоди про асоціацію.
Він також повідомив, що під час подальших переговорів із представниками українського уряду може йтися про те, аби спільно подивитися на умови, які дозволять Україні та Ем Ве Еф укласти угоду про надання чергового кредиту. Третя тема переговорів, за словами Штефана Фюле, це те, як гранти та кредити зміцнять нашу підтримку Україні у втіленні угоди про асоціацію. Додамо, що перший віце-прем'єр Сергій Арбузов очолить українську урядову делегацію, яка має вирушити до Брюсселя для проведення переговорів за окремими аспектами імплементації угоди про асоціацію, зокрема в контексті підготовки відповідної дорожньої карти.
Євроінтеграції бути. Як це буде? Ми готові працювати, створити робочу комісію, пропонувати Європі, як я вже давав інтерв'ю на деяких каналах, пропонувати Європі почати переговори, вийти на дорожню карту, підписати цю дорожню карту. І початок підписання угоди, він має бути тоді, коли буде зрозуміла ця дорожня карта.
Дорожня карта щодо підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом передбачає отримання фінансової допомоги для України і збільшення терміну імплементації угоди про асоціацію. Перший раунд переговорів щодо підготовки дорожньої карти робоча група на чолі із заступником голови Національного банку України Миколою Вдовиченком провела четвертого грудня в Брюсселі.
З вами була програма «Шлях до Європи». Будуємо цей шлях разом. До зустрічі через тиждень.